Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Петре. Час табу щодо передачі Україні зброї минув, і цього року З С У отримують усе, чого не отримали торік. Принаймні у цьому переконаний міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І перші ознаки цього поступу ми вже бачимо. Франція заявила про передачу колісних танків Україні, Сполучені Штати та Німеччина про бойові машини піхоти. Детальніше про цю нову зброю поговоримо із військовим експертом Антоном Міхненком. Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас.
От французькі колісні танки, Б М П «Мардер» та «Бредлі». Наскільки це серйозне посилення для українського війська, на вашу думку?
Ну, насправді, якщо просто проаналізувати всі попередні, всю попередню військову допомогу, яка надавалася Сполученими Штатами з країнами-партнерами, то ця допомога цього року, вона трішки відрізняється. І можна просто її порівняти на кшталт такою, як в минулому році передавалися «Хаймерси». От тоді «Хаймерси» реально змінили ситуацію на полі бою. І на сьогоднішній момент, коли ми вже отримуємо такі бойові броньовані машини від Сполучених Штатів Америки, як М два Бредлі, від Мардери отримуємо від Німеччини, вони, в принципі, це, ця військова допомога цього пакету, вона нагадує саме той момент, якби переламний. Тобто, якщо «Хаймерс» вони зупинили і зломили ту тенденцію, яка мала, малася на полі бою у дві тисячі двадцять другому році, то Бредлі, е, Мардери і інша колісна бронетехніка, я маю на увазі А М Ікс десять Ар Сі французька, вони призначені для того, щоб кардинально змінити характер бойових дій на нашу користь, тобто вже проводити більш наступальні дії. Це перший момент. Другий момент, ми маємо розуміти, що ця техніка і Мардер, і Бредлі, вони, в принципі, створювалися за часів холодної війни, вдосконалювалися в вісімдесятих, дев'яностих роках, і вони, в принципі, призначені саме для боротьби проти противника, який може задіювати значний людський ресурс для проведення наступальних операцій. Саме для такого противника, як Російська Федерація, коли вона нещадно кидає своїх військовослужбовців, мобілізованих на полі бою, і намагається людським ресурсом змінити характер бойових дій. То саме ця бронетехніка, саме це озброєння, вона буде призначена саме для того, щоб використовувати мінімальний людський, людський ресурс з нашого боку, використовувати максимально технологічні озброєння е, наших партнерів для того, щоб утримати лінію фронту і провести контрнаступальні дії.
Тобто виглядає на те, що якщо аналізувати оці останні заяви про військову допомогу, що партнери перейшли від точки «Україна не має програти» до точки «Україна має перемогти», так?
Я думаю, так. Я думаю, так. І саме цей пакет допомоги, він дуже-дуже саме на це схожий. І ця загальна тенденція, яка ми, яку ми маємо, ми бачимо, що е, стартували, як то кажуть, французи з ем ікс десять ар сі. Потім підтримали Німеччину з мардерами. Зараз ми бачимо, Сполучені Штати кажуть про ем два Бредлі і вже, в принципі, готові їх передати. Попередня допомога була в комплексах «Петріот». Польща на сьогоднішній момент також обговорює питання передачі власних «Леопард два А» в інтересах Збройних сил України. Фінляндія заговорила про те, що вони готові навіть передати свої «Леопарди два» Україні, якщо буде загальна тенденція в Європі, Європа буде поступово передавати свої танки. То ми бачимо, бачимо реально кардинальну зміну у мисленні е, наших партнерів у характері бойових дій на сьогоднішній момент. Це з одного боку. З іншого боку, я все ж таки розумію, що наші партнери свідомі того, що Російська Федерація готується наступати. Вони прекрасно бачать той мобілізаційний ресурс, який є в Російській Федерації, ті сили, які вони намагаються скинути для підготовки в Польщі, вибачаюсь, в Білорусі, які сили вони намагаються мобілізувати по планах своїх у дві тисячі двадцять третьому році. Ми знаємо, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України сказало про те, що вони, Російська Федерація намагається цього році, році після п'ятнадцятого січня оголосити мобілізацію і призвати ще п'ятсот тисяч осіб. Тобто наші партнери розуміють, що такі ризики, така загроза реально існує. Вони прекрасно розуміють, що Російська Федерація не зупиняється. Ті натяки зробити це різдвяне перемир'я – це просто, ну, як то кажуть, цинізм вищого, вищого гатунку. Оголошувати це, під, це перемир'я, коли, наприклад, ту саму Пасху, на Великодень, вони нічого, вони казали про те, що ми не будемо робити жодних перемир'я. Чому? Тому що це дасть можливість українській армії перегрупуватися. А тут раптово вони на Різдво вирішили якусь схильність проявити. Тобто це цинізм вищого гатунку.
Увірували.
Увіру, увірували, як то кажуть.
А скільки часу треба силам оборони України, аби опанувати оцю нову техніку, про яку ми з вами вже сказали? Колісні танки, нові Б М П?
Ну, по-перше, тут кілька є важливих моментів. Перший момент, на жаль, ми на сьогоднішній момент маємо в Збройних силах вінігрет. Тобто це вінігрет, зоопарк, можна по-різному його називати. У нас дуже велика кількість різного озброєння, натівського виробництва, деяке під один стандарт, інше під інший стандарт. Ми навчаємось в складних умовах. Ми адаптуємось до використання різних зразків озброєння військової техніки, що те, що надається нам нашими партнерами. Позитивний момент в цьому, то що ми успішно навчаємося. Жодна з країн світу не демонструвала настільки, настільки швидкий темп опанування того чи іншого зразка озброєння військової техніки, як це демонструє українські військовослужбовці. Це дуже великий показник і дуже швидко. Ми опановуємо ті самі е, е, гаубиці німецькі Достатньо швидко, два місяці, навіть менше, ми вже опанували їх. І я так переконаний в тому, що ці самі зенітно-ракетні комплекси «Петріот» так само будемо опановувати набагато швидше, ніж це, наприклад, планують Сполучені Штати. Тобто опанування – це інша ситуація, ми зможемо їх опанувати. Вінігрет, зоопарк – це складна річ, але я думаю, що ми адаптуємося к цьому. Важливий момент всьому цьому – це те, що ми маємо все ж таки е, хвилюватися про те, щоб відбувався сервіс і ремонт цієї військової техніки, яку ми отримуємо. Безумовно, частина людського ресурсу, частина оборонно-промислового комплексу України має опановувати нові зразки військової техніки для його ремонту. А, безумовно, частина цієї військової техніки і частина ремонтних робіт буде виконуватись безпосередньо нашими партнерами. І тут важливо налагодити цей ланцюжок е, взаємодії, щоб ця техніка своєчасно і якісно ремонтувалася, своєчасно поставлялася на фронт, і наші партнери своєчасно реагували на ті зміни, які потрібно буде вносити там військову техніку в ході її використання.
Ну, ви вже згадали про леопарди, танки, так, є надія, що процес теж зрушиться, вже не одна Німеччина чекає, так, поки хтось передасть, і вони долучаться, вже багато країн заявили. А, на вашу думку, яку роль можуть відіграти ці танки на полі бою?
Ну, дивіться, насправді ми на сьогоднішній момент воювали тими танками радянського зразка. Тобто основний бойовий танк Збройних сил України Т шістдесят чотири Б В, основний бойовий танк Збройних сил Російської Федерації Т сімдесят два Б три. І ми намагалися воювати тим ресурсом, який був в нас, тим ресурсом старого військової техніки радянського виробництва чи до радянського, ну, скажімо так, періоду часу, коли існувала країна Варшавського договору, тим, тим озброєнням, скажімо, пострадянським, але можна модернізованим. Але все ж таки, те озброєння, воно, воно ще не пройшло, не стало таким сучасним, воно не є таким оснащеним, який б забезпечував сучасний характер бойових дій. Ті танки, які мають країни НАТО, «Леопарди», зокрема, там, серії два А і інші версії модернізовані, вони мають прилади нічного бачення, вони мають більш кращий динамічний захист, вони мають більшу вогневу потужність, мобільність.
Тобто більш сучасна техніка.
Тобто, тобто більш вона більш сучасна техніка. І тому її використання в ході бойових дій, вона істотно вплине на характер бойових дій, на її можливості наших збройних сил.
Головне, щоб тепер передали, щоб цей процес не затягувався. Дякую дуже за роз'яснення. Військовий експерт Антон Міхненко був з нами на зв'язку.